242 дні героїчної оборони Донецького аеропорту. Почалась вона, ця оборона, з захоплення російськими військами, чеченськими бойовиками будівлі аеропорту. І лише мужність наших воїнів, скоординовані дії українських повітряних сил, високомобільних десантних військ дозволили перетворити Донецький аеропорт в символ української мужності, в оплот українського духу. Вся країна цінує, шанує і пам'ятає ваших рідних і близьких, наших рідних і близьких, українських героїв. Велике спасибі вам за це.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Кондратюка Олександра Івановича, лейтенанта медичної служби, посмертно.
Який врятував від смерті десятки українців.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Олексійчука Владислава Володимировича, молодшого сержанта, посмертно.